Використання основних тригонометричних тотожностей до розв'язування задач. Дано синус альфа дорівнює п'ять тринадцятих, а косинус альфа дорівнює мінус дванадцять тринадцятих. Альфа належить другій чверті. Знайти треба тангенс альфа і котангенс альфа. Тобто тут дві задачі в одному. Перше. Шукаємо формулу, яка дозволить нам знайти тангенс, якщо відомі синус і косинус.
Тангенс альфа дорівнює синус альфа поділене на косинус альфа.
Отже, в нас відомі і та, синус і косинус, а оскільки це звичайні дроби, то краще замість риски дробу між ними написати поділити п'ять тринадцятих на мінус дванадцять тринадцятих. Виконай це ділення. Що треба робити, коли виконуємо ділення на дріб?
Перевернути і помножити.
Правильно. Який знак буде у відповіді також визнач.
Мінус.
Так, став його одразу після дорівнює.
Мінус п'ять дванадцятих.
Так, знайшли тангенс. Друга дія. Тепер нам треба знайти котангенс. От тепер і подумай, оскільки в нас вже відомі і синус, і косинус, і тангенс, вибери найкращий шлях для того, щоб знайти котангенс в цьому випадку. Подивися на всі формули і вибери найпростіший спосіб знайти котангенс, якщо відомі всі три попередні функції.
Котангенс альфа дорівнює один поділене на тангенс альфа.
Дійсно, це всього лише треба знайти обернене до тангенс. Тоді котангенс буде дорівнювати, котангенс альфа буде дорівнювати один поділити на мінус п'ять дванадцятих. Скільки буде?
Мінус дванадцять п'ять.
Так, отже, пишемо відповідь. Мінус п'ять дванадцятих і мінус дванадцять п'ятих. Ти бачиш два взаємно обернених числа. Тобто обираєш найкращий шлях. Ти могла і через синус косинус знайти. Просто косинус поділити на синус буде котангенс. Можна було і через квадрати розв'язати, дійсно, але ж ну, треба шукати найкращий, найпростіший спосіб розв'язання.